Невеличка екскурсія.
Да.
О, тут вже помасштабніше.
Це ви з його жінкою на кухні говорили.
Дід, як тобі запашок? Може бути?
Молодці, це трудя. Я їх при... привіт.
Всі як бджілки. Там воно так пакується, от.
Бачиш, це вакуум, да?
Понял, а це це производство не Японія, це Германія.
Да. Це нім, німець, по-моєму.
Ні, це японські теж нас була.
Да.
Заморозь.
Диви, яка красота.
Що?
Колбаса.
Хай їм, хай їм Бог допомагає. Здоров'я вам.
Так, о, тут трохи холодновато.
Да.
Дід, не замерзнеш, тут трошечки холодильник.
Він в шапці.
Я,
А в шапку заходи.
Він в шапці і цей, в куртці.
Ого.
на я ж чотири роки на що віддав?
Дід дуже не любить холод. Капець.
А,
Та він літом в куртці ходить.
Я був в морфлоті служив.
в Маршруті
У Лієпая. Чув Латвійський город.
Чув.
Був город, де я салагу проходив.
Я вже бачу, дід, що у тебе трошечки слюна, тр- трошечки. Ти так говориш і дивишся на це все. Це для тебе нібито рай якийсь.
Я, я дивлюся, то що я не в джунглях ріс?
Як ти думаєш? Та не в джунглях, подивися, як красиво.
Чи
Це ж колбаснеусний рай, йомає.
Це такі шкафи. Да, це, це електрошкафи.
Ну, у нас трохи менше з тобою, дід, коптільня. У нас така е, древос маленька така, сімейна. Ми хоч хочемо спробувати. Ми рекламу робили, а так то щоб.
це в мене умниця.
е, Стараємося.
Це, це моя підпорка.
Стараємося.
Я би... Он той
Я навіть не знаю, хто це випускник, чесно.
німці робить.
Ну, обично це ні.
Це воно, коротше, тут все коптиться отут. Це, походу, відкривається сюди,
Да. Да.
Я
ставиться на гачки,
Там пар, там пар такий, да, да, да.
пропарюється його.
клієнт, да? Що в нас людей нема хороших?
А о, дід, дивись.
Не можу, ну, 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 ну,
А це, а це воно, це воно копчене, да, зараз?
Ні, це старе.
А, це сире.
Це ще старе, це він має ще одну раму, бо тут дві рами влазить.
ну. То що, то що має?
Да. О, Норм.
А це наші дівчата, подивіться, як
Та вже ж показували, чуєш? Показували. Да.
Тут живуть по сто років. У мене он той прибор, як воно називається?
Конечно. Що, що?
Що саме?
Мозги?
А це що ми говоримо?
Ні, та далеко і не йти, ми не можемо зайти. Зараз ми з'єднати.
Я не пам'ятаю.
Інтернет.
Диви, Ковбасеус поїхав, дід. Ковбасеус поїхав.
Я бачу. Ти таке говориш? Так я родився на, на севері.
Що?
Ковбаска третя.
Бачиш, дід?
А це коптіння.
Це зараз буде ковбаска копчена.
Так, це електро.
Ті двері зараз закриваються.
Не кричи, я, я дуже чудово чую.
Я тебе теж добре чую, я тобі просто показую. Щоб ти, щоб ти понімав, як воно це все.
Ти бачиш?
Скажи мені, будь ласка, як тобі завод?
То, що треба.
Глянь.
Я бачу.
Все порядок в гарнізоні?
Ви на, на заєбон. Це начальник.
Файно.
Да, ну. О, Норм.
А це наші дівчата. Подивіться, як
Та вже ж показували, чуєш? Показували.
Я собі живу по сто років. У мене он той прибор.
Конечно.
Як воно називається?
Що, що?
Що саме?
Смотри.
А це що ми говоримо?
Ні, та далеко і не йшло, ми не можемо зайти. Зараз розпочати.
Я не пам'ятаю.
Інтернет.
Диви, Ковбасеус поїхав, дід. Ковбасеус поїхав.
Я бачу. Ти таке говориш? Так я родився на, на севері. Я й молодшу таку добре. Хоч он.
Дід може, знаєш, так от легесенько порубати собі.
Ви... Хто зубів нема, так говорить. Вже в мене жінка удивляється. Каже, твою мать, каже, ти дивися, дід, у діда одна, один зуб, як він прекрасно говорить. Я не хвалюся. Шавкаю. Заправити. Та ну його нахуй з цим ременем.
Дід, да хватить вже стяти, бляха-муха, то ж нас вдома чекає, треба щось поїсти.
А хто чекає?
Скільки можна стяти? Аня чекає, всі чекають. І так от по- постоянно.
А мене хто, хто чекає?
Бабуся тебе чекає, тако постоянно дід ходить стяти. Сідай, поїхали, наша дорога дальня.
Зніми.